Цьогоріч команди, зареєстровані на участь у тижні добрих справ, мали вибрати щонайменше п'ять завдань з одинадцяти, запропонованих Volunteer Community Ukraine. Оскільки криворіжці виявились завзятими, більшість команд не обмежились малим і впритул до завершення акції ще намагались встигнути виконати усі одинадцять добрих справ.
В рамках певних акцій, списку завдань, вони приносять ось якісь виконані завдання. Зараз у нас є представники там трьох команд, які сьогодні принесли корм для чотирилапих, там книги для лікарні, вільна акція, у нас збираємо там кришки пластикові харчові. Цього року зареєструвалося більше навіть вже п'ятдесят, двісті п'ятдесят учасників, це двадцять сім команд. У нас немає певних категорій, напевно, тому що в нас і це вихованці дитячих садочків, і це школярі, студенти, це колективи закладів освіти, колективи, взагалі просто сусіди, є сім'ї.
Найкращий приклад виховання – робити добрі справи всією родиною.
Наводили порядок, ми красили то, що лавочку, садили квіти возле нашого будинку. То, що ми збирали то, що кришечки для З С У. Ми ще збирали макулатуру, книжечки, ще крупу для собак.
Так все важко, чути сирени, чути прильоти, але хочеться зробити якусь часточку добра від себе, від душі для звичайних людей, для похилого віку, також для хлопців, ті, що нас захищають кожного дня. І ми їм велика шана і подяка, що вони це для нас роблять. А також, коли бабусі вже їм тяжко щось робити, ми також допомагаємо доброї справи, там щось придбати, щось при-, сходити в магазин, зробити там по хатньому щось, якісь справи. Нас це також заряджає, ми цього теж натхнення бачимо, що коли допомагаєш людям, це краще і добріше становиться.
Прикладом для однолітків стали і члени парламенту учнівського самоврядування Центрального міського ліцею. Команда з семи старшокласників справилась з усіма завданнями.
Ми дізналися про цю акцію з інтернет-джерел, саме з Фейсбуку. Наші вчителі скинули нам цю, ну, цей пост. Ми його побачили і вирішили долучитися до цієї благодійної акції. Такі акції, вони не тільки допомагають тим, хто в цьому, хто цього потребує, хто потребує допомоги, а й, звісно, розвивають та долучають усю громадськість до благодійності. Тобто це розвиток і волонтерства, і відкриття, можливо, якихось лідерських якостей наших людей.
Особисто я допомагав також відносити Різні продукти, харчування, корми для тварин, допомагав прибирати ділянки, збирали макулатуру, допомагали її переносити, ну і, зокрема, інша діяльність.
І неважливо, наскільки маленькою була часточка проявленого добра, головне, її бажали віддати і наймолодші, і найстарші учасники.
Ми ще допомагали тваринкам, ну, збирали корм, макулатуру. Ще у нас ми збирали клубочки добра, насіння для рослин, ну і книжки.
Прибирали територію біля своєї школи і четвертої лікарні.
Добро треба робити не коли, коли акція треба. Для себе і для інших людей. Завжди.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Тиждень добрих справ у Кривому Розі пройшов продуктивно, тішаться координатори проєкту.
Якби приклади з добрих справ – це збирання корму для чотирилапих. Вже завезли ми близько трьохсот кілограм, віддали в центр поводження з тваринами, здали близько ста кілограм кришечок протягом цього тижня. Це у, якби як вільна акція. Посадили, мабуть, близько п'ятсот кущів квіточок, близько двадцяти лавочок наші команди пофарбували. Також прибрали десь близько шістсот мішків по сто шістдесят літрів сміття.
Добре попрацювали і відпочили не гірше. У Міжнародний день добрих справ у парку Саксаганський відбулось підсумкове свято. Партнери підготували цікаві пізнавальні розваги, яскраво втіливши у життя послання волонтерів огорнути місто добром. Учасники доброго тижня і просто криворіжці відвідали дюжину креативних локацій: пізнавальна астрономія, малювання три де ручками, ай ті-технології, speaking club. Було чимало профорієнтаційних локацій. Порадували малечу рятувальники та патрульна поліція. Діти одягали уніформу, спорядження, вивчали спецтранспорт на дотик і не тільки його.
Ми зараз виконуємо дослід «Прапор України в пробірці». Для цього нам необхідно всього три реактива. Це у нас тархун звичайний, це у нас лідокаїн і це у нас органічний спирт. Так, тепер, діти, просто візьміть пробірку, трішечки помішайте сильніше. Тепер я додаю органічний спирт. А тепер о, зупиніться і подивіться, що у вас відбувається в пробірці. Змінюється колір. Змінюється. Дивіться, бачите, у нас блакитний і жовтий. Хоча тархун у нас був зелений.
Це у нас, відповідно, відбувся процес екстракції. На жаль, зараз є така тенденція, що природничі науки не дуже сильно поширені, викликають інтерес. Діти вважають, що вона складна, нецікава і так далі. А ми хочемо зламати цей стереотип і показати дітям, що наука цікава, вона практична, можна багато чого дослідити, дізнатися і так далі.
І друг. Як тебе звуть? Мене Діма. Мені подобається робити добро з їжею, тому що я дуже люблю готувати і тому пішов на кухаря вчитися.
Учасники свята вчились також надавати домедичну допомогу.
Ми навчально-тренувальний центр «Колесо». Ми, персонально ми, та частинка, яка в Кривому Розі. Нас п'ять по Україні, ми волонтерська організація, наші курси безкоштовні. Ми працюємо за натівським протоколом Ті Сі Сі Сі, надання першої домедичної допомоги. Основний наш контингент військові, ми до них зараз їздимо. Да. Силовики наші міські до нас приходять і багато цивільних.
Творити добро легко і доступно кожному. Наприклад, написати щирий і відвертий лист підтримку жертві насилля.
Наш меседжер жінкам, дітям, будь-яким людям, ну, всім людям. Потрібно з цим боротись, про це потрібно говорити, про насильство. Людина народжена для того, щоб жити і радіти, а не для якихось страждань.
Свято найдобріших людей видалось на славу. І тут, у парку Саксаганський, вони надихали один одного на добро будь-якого масштабу.
Ми українці, а в нас робити ну, добрі справи – це в крові. Ми ж як козаки, ми не залишаємо в біді. Також я, як і іногородній, можу сказати, що Кривий Ріг – це дуже, чесно, красиве місце. Якщо хочеш щось змінити, починай з себе. Я цим користувався.
Сьогодні для нашого міста, на мій погляд, дійсно унікальне явище. Воно унікальне тим, що дуже багато людей долучилися і начебто сьогодні день добрих справ, але Кривому Рогу замало одного дня. Тут триває цілий тиждень добрих справ. Я спостерігаю за роботою команд, за роботою волонтерів, і я бачу, наскільки це цікаво, наскільки люди, містяни, криворіжці долучаються, і за ними спостерігати це дійсно захоплює. Нехай буде так, і хотілося б, щоб з року в рік ще більше людей долучалися, тому що справ багато, добрі справи вони не закінчуються, і здається мені, що а, як якомога більше людей зможуть зробити якомога більше добрих справ.
Тетяна Васильєва, Надія Шевченко, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Постфактум.